Всім салют, ми знаходимось біля судді третього відбору, який проходив в місті Львів, Саня Прокопович, або просто Prakop. Салют тобі.
Салют.
Як тобі взагалі враження від нашого чемпіонату?
М-м, шикарно.
Шикарно.
Да, атмосфера, люди, позитив, е, гарний настрій, погана погода, що теж підкреслювала, не знаю, якісь емоції хороші. Воно все...
Атмосферу Львова підкреслювала. Просто приїхали у Львів, і Львів нас зустрічає по класиці дощем.
Ну, то стабільно, то так, він так радує нас, якби окропляє по-львівськи.
Ну, я зрозумів. Цікаво тобі було дивитись на сьогоднішні батли, як взагалі?
Я, <clears throat> та, я, я скажу, що мені було дуже цікаво, тому що м, я знаю танцюристів вже давно, деяких, кого я, наприклад, дуже давно не бачив і їх побачив тут, і то я дуже радий, що вони не стоять на місці, вони ростуть, це прям як на дріжджах видно.
Угу.
Мені дуже подобається, що міняється так само і стайлок, міняється і е, сам танець, і поняття танцю, все стає обширніше, красивіше, академічніше в плані, ну, красоти. От, тому я можу сказати, я пишаюся нашими танцюристами, які, не знаю, участвували сьогодні.
А скажи отак, ти, в принципі, знаєш всіх е, учасників, е, по-любому ти їх знаєш. Е, коли ти побачив весь склад, ти знав, хто переможе? В тебе були якісь такі вже, ну, тобто твої фаворитські такі е, передбачення збулись чи ні?
А, хм-хм. Насправді я не знав, хто переможе, тому що всі були достойні, у всіх було бажання виграти, тому що у нас, наприклад, взагалі на Західній Україні не так часто батли відбуваються, а якщо вони відбуваються, то вони дуже гарячі, прям всі хочуть виграти, всі такі прям дерзкі, всі жорстко валять, і я не знав до останнього, хто виграє.
Угу.
Я, я мав принаймні чотири конкурента, ну, типу, претендента, конкурента теж, в принципі. Е, і можна сказати, що із тих чотирьох я не міг, ну, предположити, що виграє саме от, іменно ця людина. А вже коли я подивився на його виходи, на виходи в першому кругу, в другому, в третьому, я зрозумів, що парень, ну, має дуже багато шансів.
Угу.
Наші просто, у нас ще дуже молодий, ну, якби, цей состав, вони ще дуже мало знають, насправді, в плані дихання, як, як, тому що це, це з опитом приходить. Ну, вони дуже дерзкі і, ну, не знаю, їм, наприклад, помішало то, що їм чуть-чуть не хватило іменно е, самого, як це, фізухи, як це правильно сказати, фізичного, да, стаміни, апгрейда, тому що, насправді, переможець, він дуже добре знав, як правильно і грати в ігрі, щоб виграти.
Стаміна в джі ті ей називається. Угу.
А, ну, а учасники не так дуже добре грають, тому і вони проіграли. Це дуже просто.
Що скажеш про хіп-хоп взагалі в місті Львів?
Я скажу так.
У всіх є хіп-хоп, тільки кожен його називає по-різному. Всі танцюють, всі просто, напевно, не, не всі настільки цим сильно займаються. Тому у нас не дуже багато танцюристів, які би могли. У нас є танцюристи. Коротше, у нас їх небагато, але якщо вони вже є, тобто вони вже такі крепкі ребята.
Угу.
Вони вже будуть йти до останнього. От. Але шкода то, що у нас дуже багато закомплексованих людей, які думають, що типу, це не є якимось таким заробітком, чи це не є якимось таким важливим, важливою роботою, важливим, не знаю, хобі і так далі. Тому вони це, можна сказати, приймають на третій, четвертий план. Тобто займаються, але так собі.
Угу.
От. І у нас взагалі дуже багато різного, я не хочу про це говорити, <laughs> то може дуже надовго підійти. Що таке взагалі хіп-хоп і типа, хто робить з цього бізнес, а хто робить це з цього не, не бізнес, потім страждають всі і пішло-поїхало.
Я зрозумів. А,
Вот, ну я закрутив, слухайте. <laughs>
а яке місто в Україні для тебе являється взірцем, так сказати, розвитку хіп-хопу?
Париж.
В Україні?
<laughs> В Україні, добре. В Україні. Ой, в Україні. В Україні, в Україні, в Україні. Я б сказав, я не знаю, кожне місто. Типу, кожне місто, воно, наприклад, дуже, є, є дуже сильні танцюристи, які подають дуже великий приклад мені особисто, щоб я надихався ним.
Кожне.
А так, щоб сказати, загальне місто, де найбільше взагалі там, мабуть, нема такого. От, в яке би я приїхав, і там всі прям на хіп-хопі такі там ходять, кричать, і є хто-то в аптеку стоїть, такий, дайте мені клерозофілін, пожалуйста. Ну, типу, нема такого, да? Типу, кожен по-своєму, типу, є пару ребят, які тримають, в принципі, все місто. Ну, це, а так, щоб куча танцорів було, нема.
Ну, в принципі, я згоден з тобою. І яким досягненням в житті ти найбільше пишаєшся?
Я собі поставив, наприклад, на цей рік, я просто чуть-чуть е, піду глибше, да? Е, що, що я, ну, у мене буде змога позмагатися з Максимом Арабцом і виграти в нього. Тобто я поставив таку мету за ціль, і я її досягнув. Це, напевно, це перше було. Друге моє досягнення – це те, що я потратив дуже багато зусиль і об'їздив, наприклад, за пару місяців чотири світових чемпа. Це друге досягнення, яке я дуже сильно ним пишаюсь, на фрістайлі причому. Третє досягнення найбільше було тим, що я побачився з своїми прикладами з хіп-хопу, зміг, мав змогу з ними поспілкуватися, мав змогу навчитися в них дуже багато чого. От, наприклад, це. Це не... І ще одне досягнення – це те, що е, коли я в себе у Львові, є люди завжди, які мене поважають, які знають, що, типа, що я танцюю, і завжди готові мене підтримати в цьому.
Я думаю, навіть не тільки у Львові є такі люди, в принципі. Тому успіху, наснаги тобі. Дякую. А з вами ми зустрінемося в наступних містах. Peace.